Мир вам, шановні підписчики, глядачі, просто гості каналу. Сьогодні в роботі Renault Kangoo дев'ятнадцятого року. І приїхала машинка з такою неполадкою, як світиться. І ось е, така неполадка. Під час, зараз завожу. Ага. Зараз відсутня. Одним словом, коли це зараз вона знову пропала ця помилка, зараз буду підключатися і дивитися, що пише сама машинка, на що вона ругається. І причина така, що під час е- їзди загорається значок акумулятора і значок стоп. Їздили на фірму, яка ремонтує генератори, провіряли генератор, генератор справний, зарядку дає. Але на табло маємо те, що маємо. Зараз роблю діагностику, виясняємо. Машинка відсканована, як бачимо, є купа помилок по двигуну, напряжение питания. Так. Так, так, так. Те, що нас цікавить. Багато помилок є в пам'яті, але активно це блок защиты комунікації генератора недействителен. І це блока управления системы остановки запуска двигателя специализированного сведения. Активно. Датчик силы тока батареи активно. A C M недостаточный, недостоверный сигнал. Так. Видаляємо зараз помилки. І які активні, вони залишаться. Всі інші.
Будуть видалені. Так, є, залишилось. Блок живлення, куди приходить з генератора управлінчий провід, вскритий. Ось він цей. Зараз покажу ось цей пін. Ось цей пін. Явних слідів десь відпаяного чи горілого не наблюдається ні з однієї сторони, ні з іншої сторони плати. Елементи наскільки мікроскопічні. Все робиться для того, щоб, щоб людям було добре. Дійсно, щоб було, а не стало добре. Так, виясняємо далі. Знайшовся виновник нашого торжества. Ось сюди стартер. Плюс і провод управляючий білий іде на контроль на генератор. Плюс поруч ідуть кудись іще далі туди. Мабуть, на Т Н В Д, скоріш за все. Це треба дивитися далі по цьому. І, в общем, воно все. Зараз як би вам показати, щоб отут оплавилось ізоляція, тут було поганий контакт на стартері. І відповідно ось, ось воно все склеєне. І управляючий ось прилип, і мінус прилип. В общем, наробило тут шкоди. Все. Е- приакурачу, підключусь. Ось так уже доведено до ладу, почищено. Ізоляція, ось воно. Вся суха ізоляція, щоб горіла, максимально знята. Буду ось тут пропаювати оцю частину, бо, як бачите, він іде не суцільний цей кабель. Ці жабоїди зекономили кусок кабеля, а не просто накинули отут наконечник, обжали б собі, да і все, цельний кабель. І хай він собі йде далі. А із-за того, що був поганий контакт отут на стартері, він весь час перегрівався І, відповідно, прийшов день і час, коли воно зіграло свою злу шутку і повилазило боком. Ось на Т Н В Д пішли, посклеювалися провода на генератор. Це вже я трішки пообчищав його, познімав ту ізоляцію. Ось в такому воно все стані. Буде відновлюватись, скоріше за все, що да. Відновиться все і буде все добре.